Дорогі діти, вітаю вас на дистанційному уроці «Я досліджую світ» у четвертому класі. Сьогодні вам знадобляться аркуш паперу, ручка, увага, уява і гарний настрій. А почнемо ми з вами з ранкового кола. Зіскануйте, будь ласка, ку ар-код, дайте відповіді на запитання, які з'являться у віконечках. Перше віконечко відкрию я. Побажання на день. Я бажаю вам гарного настрою, успіхів. Давайте пригадаємо, що нам вже відомо про материк Австралія. Це ми зробимо за допомогою кросворда. Перше запитання. Скільки держав на материку Австралія? Так, одна. Острів, який розташований на півночі материка. Нова Гвінея. Найкраща вершина Австралії. Це Косцюшко. Горюча корисна копалина – нафта. Найбільша річка – Мурей. Корінне населення Австралії – аборигени. Найменший та найсухіший материк на землі. Так, це Австралія. Океан, який омиває материк на півночі, півдні і заходу. Це Індійський океан. Острів, що розташований на півдні материка. Це острів Тасманія. Молодці! Скажіть, е, будь ласка, що є особливістю материка? Так, особливістю материка є великий бар'єрний риф. Він є найбільшим на землі природним об'єктом, утвореним живими організмами, і складається зі скелетів мільярдів крихітних організмів, коралових поліпів. Я отримала від учнів ось такі гарні презентації. Спробуйте і ви зробити подібні роботи.
Буду чекати з нетерпінням. Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по найменшому континенту світу Австралії. А яку тему ми будемо вивчати, ви знаєтесь, розгадавши ребус. Ми познайомимося з рослинним і тваринним світом Австралії. Починаємо нашу подорож. Через відособленість материка та відсутність в його історії періодів зледеніння, більшість видів рослин і тварин Австралії є реліктами, з латинської означає залишки. На материку зустрічаються різні види, яких немає більше ніде на земній кулі. Їх називають ендеміками. Найбільше серед ссавців сум, сумчастих. Сумчасті тварини, які доношують дитинчат у зовнішній сумці. І починаємо ми знайомство з тваринами Австралії з символом країни це, це кенгуру. Це травоїдний сумчастий ссавець, який пересувається стрибками. За один стрибок кенгуру може подолати до дванадцяти метрів в довжину і до трьох метрів у висоту. При народженні дитина кенгуру розміром більше арахісу. Кенгуру виношує малюка в своїй сумці близько шести місяців, поки у нього не з'являться своє хутро. Наступний мешканець Австралії – це страус Емо. Вони не літають, але здатні пробігти п'ятдесят кілометрів за годину. Небезпечним хижаком Австралії є динго, здичавилий собака.
Далі наступний мешканець – це вомбат. Риючі травоїдні тварини. Зовні ця чарівна тварина схожа на хом'ячка велетня. Всі вомбати – нічні тварини. Вомбати – дивовижні майстри архітектури. За допомогою своїх лап вони викопують цілі катакомби довжиною до тридцяти метрів. Це тасманійський диявол, хижак, схожий на собаку. Укус надж- надзвичайно сильний. Ця тварина може перекусити хребет чи череп лише одним укусом. Зубів налічується сорок два, як у собак. Далі це молох. Ящірка від носа до хвоста вкрита гострими шипами. Живе, живиться вона мурашками. Молох вбирає воду всієї поверхнею шкіри. Про наступних мешканців Австралії розповісте мені ви. Прочитайте уважно про коалу, казуара та какаду і скажіть, чим вони особливі. А зараз ви познайомитеся ще з двома незвичайними тваринами Австралії – єхидною та качкодзьобом. Зараз дівчата прочитають про єхидну, а хлопці про качкодзьоба. Поділитеся своїми враженнями. Настав час перепочити. Проведемо фізкульт-хвилинку.
Вправа «Австралійський дощ». У Австралії піднявся вітер, тремо долонькою об долоньку, швидше, швидше, не зупиняємось. Починає накрапати дощик, клацаємо пальчиками і язичком. Дощ посилюється, проплескуємо себе по плечах, не зупиняємося, плескаємо, плескаємо. І ще сильніший дощ, по стегнах себе плескаємо, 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 не зупиняємось.
А ось і справжня буря, блискавка, грім. Тупаємо ніжками сильніше, сильніше, ще сильніше, не зупиняємось. Справжня злива. Тупаємо, тупаємо ніжками. Але що це? Буря стихає. Проплескуємо по стегнах, плескаємо, плескаємо. Дощ стихає, проплескуємо себе по плечах. Поодинокі краплі падають на землю, клацаємо пальчиками і язичком. Тихий шелест вітру, тремо долонькою об долоньку. А ось і сонечко, молодці діти!
Перепочили, тепер працюємо далі. Зараз ви попрацюєте самостійно. Ваше завдання – прочитати дві сторінки, які ви бачите, і випиш-, виписати, які ж рослини ростуть в Австралії. Поставте відео на паузу. Зараз я вам пропоную розглянути світлини цих цікавих рослин в Австралії, які ви виписали. Це, е, символ Австралії – евкаліпт, бамбук, золота акація, пляшкове дерево, орхідеї, пальми. Ви вже дізналися про деяких тварин Австралії. Спробуйте відгадати, про яку з них йдеться у загадках. В неї є кишеня дім, там маля живе у нім, грається, відпочиває, помаленьку підростає. Це кенгуру. Бура шерсть, качиний дзьоб, у водичці льоп-льоп-льоп, їсть молюсків і рачків, жаб, креветок, черв'ячків.
Це качкодзьоб. В Австралії їжак зовсім навіть не хижак, їсть термітів і комах, ловить язиком мурах. Це єхидна. Подивіться на карту природних зон Австралії і скажіть, які тварини мешкають в вологих екваторіальних лісах, у саваннах, у пустелях. Молодці! Пограємо в гру «Вірю, не вірю». Перед вами будуть з'являтися твердження, а ви повинні е, прочитати їх і е, відповісти «вірю» чи «не вірю». Австралія – найменший материк на землі. Вірю. Єхидна, качкодзьоб, кенгуру – ендеміки Австралії. Вірю. Ему можуть літати. Не вірю. Качкодзьоб та єхидна – сумчасті тварини. Не вірю. Австралія – батьківщина евкаліпта. Вірю. Молодці. Відскануйте ку ар-код і виконайте завдання вікторини. Поки виконуєте, поставте відео на паузу. Спробуйте знайти назви тварин і рослин Австралії у цьому філворді. Поставте на паузу і виконуйте.
Тепер давайте перевіримо, скільки слів вам вдалося знайти. Качкодзьоб, евкаліпт, кенгуру, ему, вомбат, коала, єхидна, казуар, динго. Молодці! Ваше домашнє завдання. Використовуючи різні джерела інформації, готуйте повідомлення про рослину або тварину за вибором Австралії. І прочитайте сторінку п'ятдесят вісім шістдесят і дайте відповіді на запитання. Ну ось наша подорож добігла кінця. До зустрічі на наступному уроці.